Коли я видала заміж сина і доньку, то наче з плечей скинула і всі свої роки. А що такого, що мені 55 років, якщо я почуваюся на 30 максимум? Нарешті я в своїй хаті газдиня, і ніхто збоку не пхинькає, що треба їсти та треба прибрати. Хочу – мию, хочу – лежу, хочу – їм, а хочу – до світанку в інтернеті спілкуюся. І попався мені такий хороший співрозмовник, що просто чудо, наче ми з ним в одному дворі виросли і на потічку жаб ловили, і мухомори збирали, і равликів через дорогу переносили. Спочатку на сполох забили подруги. «Щось ти, Світлано, дуже гарно виглядаєш», – кажуть вони мені, «якусь нову процедуру попробувала, то кажи, і де такий ефект роблять». Далі вже й діти почали губи копилити, що замість того, аби їхніх дітей бавити, я як не зайнята, то відсутня. Інші бабусі онуків з рук не спускають, а ти вічно про себе думаєш. Мені важко з дитиною піти зуби полікувати, а до тебе не додзвонишся. Я пробувала жартувати, відтягувала той момент до останнього, бо ж я ще сама своїм коханням не насолодилася, а вже купа охочих на нього подивитися. Справа в тому, що мій ровесник виявився трохи від мене молодший, а саме на 10 років. Звичайно, що я це вияснила тільки тоді, коли ми вже так тісно спілкувалися, що назад дороги не було. «Виходь за мене заміж, Світлано», – каже мені Давид, «бо я хочу, аби все було згідно законодавства України і морального кодексу людини». Господи, які слова! – зареготала я. Думаю, що всі закони і правила ми порушили, і нема чого туди лізти. Насправді я хотіла за нього заміж, але ж що далі? Мій вік надто явний, і тут я вирішила порадитися з подругами та дітьми. Що тут почалося? «Мамо, ти що? Ти знаєш, скільки зараз нечесних чоловіків, які заберуть у тебе квартиру і оком не змигнеш, а ти вже літня жінка», – говорив син. «То он на кого ти проміняла мою доньку?» – випалила донька. «Самій не соромно, ти думаєш, що він тебе кохає? Тут мій від мене гуляє, що я молода та гарна, а тут ти зі своїми зморшками». Подруги нагадали, що мені крутить коліна і здуває, що я маю друге підборіддя і волосся над губою, що у мене ноги не одинакові, шкіра нерівна, зуби скоро заміню на протез. Вони говорили і говорили, і я в дзеркалі бачила, як з милої жінки я перетворююся на те, що вони бачили. Я відчувала таку втому, таку зневіру, бо ж усе правда, дзеркало мені не може брехати. Побула щаслива і досить.
Я закрилася в квартирі і не здужала кілька місяців, і весь цей час мої подруги підтримували мене, приносили мазі для коліна, приносили пілюлі від усього, креми для усього, радили море і солі, кивали співчутливо головами і казали, що все мине і я одужаю. Вони мене дуже люблять і за мене переживають. Приходили діти, приносили по черзі онуків, щоб я не сумувала, і я не мала коли сумувати, бо треба було повзати, катати на собі, готувати їсти і читати казочку. Діти мене дуже люблять і за мене переживають, тому нагадують мені, що моя двокімнатна квартира в старій панельці – то велика цінність для Давида. Коли на порозі став Давид, то він мене не впізнав, а я пошкандибала по папери на квартиру. Бери, як вони тобі потрібні, я не маю більше сили ні на що, навіть тут жити. Він мене обійняв і сказав, що я маю негайно з ним поїхати на води, бо ця атмосфера мене гнітить. Я вирішила, що якщо вже все має скінчитися під синявою Карпат, то це теж непогано. Але там все тільки почалося. Я почала знову молодіти, трохи ззовні і дуже всередині. Підпишись, підтримай українськомовний контент.